Добрий день. Прогноз на Апостолово з двадцять сьомого жовтня вечір шістнадцять годин по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Апостолово Дніпропетровській області. Який стан у місті? Мирне життя, воєнний стан, обстріли тощо. Дивимось. Апостолово. двадцять сьоме жовтня, тридцяте жовтня. Уночі, уночі буде трошки опасність. Будете трошки боятися. Богу будете молитися. Будете відвоювати напад. Будете оборонятися, апостоловці. І все у вас складеться на добре. На добре все буде. До тридцятого числа жовтня все буде добре. Да. Буде в ці три дня ночі неспокійно. Але все закінчиться добре до тридцятого. Будуть усі живі.